Алілуя, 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 Алілуя. Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. <clears throat> Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ірод, тетрарх, почув про все, що сталося, і збентежився, бо дехто казав: цей Йоанн встав із мертвих, а інші – це Ілля з'явився, ще інші – це воскрес один із давніх пророків. Тоді Ірод сказав: Йоаннові я відтяв голову. Хто ж це такий, про кого я чую таке? І намагався побачити його. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, кохані Божі діти. Кожен з нас дуже добре знає, що таке зеркало, або, як в селі кажуть, люстро не раз, яка його функція, навіщо. Я вже не пам'ятаю, але в школі нам навіть говорили, хто придумав взагалі зеркало, хоча якщо читати Біблію чи взагалі старі книги, або дивитися якісь історичні фільми, то зеркало було ще до народження Ісуса Христа навіть. Очевидно, там було на блясі, люди дивилися на себе. Але так насправді, хто коли, в який момент додумався зробити якусь річ, яка відображає людину, то, напевно, це хтось дуже кмітливий, розумний, мудрий, винахідливий, або взагалі людина, якій просто так щось трапилось в житті, і він побачив, що це є добра річ.
Про зеркало, що цікаво, можна сказати дуже багато, а можна сказати одну річ, що ніхто сьогодні не пам'ятає, де воно взялось, звідки взялось, але всі добре знають, що це дзеркало робить, навіщо воно взагалі є придумане і чому його ніхто не знищив, не змарнував, не забув, але далі розвиває, розвиває техніку зеркала, можна так сказати. Сьогодні Євангелія, яку ми чуємо в день свята святого Отця Піо, це дев'ятий розділ святого Луки, є описаний момент, коли до Ірода, правителя держави, країни, приходить звістка. Хтось говорить йому про Ісуса Христа. І він, що цікаве, чисто по-людськи, шукає доказів того, щоби підтвердити, що Ісус Христос є дзеркалом Яна Хрестителя, дзеркалом Ільї, або ще якогось пророка, навіть каже, я ж знаю, хто такий Йоанн Хреститель, я йому відтяв голову, чи це він знову воскрес, хочу його побачити. І тут є одна така помилка в цьому дослідженні Ірода, що він не хоче побачити Ісуса, пізнати Його і розшифрувати чисто по-людськи, хто такий Ісус Христос, але хоче в Ісусі побачити когось іншого, а Ісуса просто як предмет, як особу, яка відображає, наприклад, Йоанна Хрестителя. Це є бачення світу. Світ так дивиться, дивиться так на Бога. Християнин – це людина, яка навпаки розуміє, що таке Бог, хто такий Бог, як зрозуміти самого Господа, наскільки це можливе. І сама хоче, як християнин, як людина, як дитина Божа, бути дзеркалом Бога, бути відображенням Бога, тому що така є наша натура. Ми так були створені, такі перші слова були сказані перед тим, як людина появилась на світі. Сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Так Господь заговорив, Трійця Свята. Така була їхня думка, таке було прагнення Бога. Людина має бути відображенням Бога, має бути Божим дзеркалом.
Є така історія про віру, як один священник пішов до перукаря в перукарню, в парикмахерську, і почалась там розмова. Вони розмовляли між собою. Цей перукар дуже був зацікавлений, що ж це ксьондз може розказати інтересного, і почав йому звірятись, що він є невіруючий, він дивиться на це все, що робиться на світі, і задав питання священникові, чи є взагалі Бог, якщо стільки горя, страждань, стільки терпіння є на світі, і каже в кінці, я не вірю, що Бог є, бо якби був Бог, все було б по-іншому. І священник подивився так приязно на цього чоловіка і каже, а я не вірю, що взагалі існують перукарі. Він каже, ви хіба жартуєте, я ж вас стрижу, як це нема перукарів? А священник каже, подивіться, за вікном є стільки багато людей, неохайних, необстрижених, з поганими прическами, якісь лахматі, невідомо які ходять, бомжі. Якби були перукарі, вони би гарно виглядали, ці люди. Всі були би зачісані, обстрижені, побриті. А так, каже, дивлюся на них, і я не вірю, що є перукарі. І тоді цей парикмахер каже, але це ж не в цьому проблема, хай вони прийдуть до мене, я все зроблю, щоб вони були гарні. І тоді священник говорить, ви сказали істину, ви сказали правду. Якщо би люди приходили до Бога, то було би все по-іншому на світі, і ніхто би не сумнівався, що Бог є. А люди просто до Бога не йдуть. І сьогодні в день святого Падре Піо, святого Отця Піо, ми хочемо ще раз в собі відновити це відображення Бога, бо святий Піо був настільки таким зеркалом Ісуса Христа, мав його страждання, його рани, стигмати, стільки зробив добра, чудес, мав дар білокації, тобто міг бути одночасно в двох різних місцях, а це тільки для того, щоб комусь допомогти духово і так по-людськи. І він був так подібний до Ісуса Христа в Його служінні, в Його доброті, любові. Простий звичайний монах, бідний, побудував велику сучасну лікарню, щоб допомагати людям. Християнин – це людина, яка з Богом робить неможливе, тому що Коли це робить, дає докази того, що вона є зеркалом Бога, що Господь насправді існує, що Він є, що Він живий. І християнин – це людина, на яку дивляться інші і пізнають Божу правду, вчаться Божого Царства. Тому ми сьогодні також просимо для кожного з нас, щоб ми настільки були подібні до Ісуса Христа, щоб інші люди, дивлячись на нас, могли насправді шукати через нашу особу правдивого Бога, щоб хотіли переконатись, що Бог є в їхньому житті, що Господь завжди на них чекає, що вистачить прийти до Бога, і одна людина може змінити світ. Цей світ може бути прекрасний. Тому про цю благодать Божу для нас і для наших ближніх сьогодні просимо через заступництво святого Отця Піо. Амінь.
Богу подяка.